Доброго вечора! Я дякую всім і кожному, що ви сьогодні завітали на наш волонтерський концерт, який називається «Наче і нема війни». Сьогодні у нас концерт дружній, домашній, сьогодні такий квартирник. Насправді ми хотіли зробити більш інтимну таку обстановку і концерт цей провести десь в такому більш інтимному місці. Але, на жаль, як виявилося, от саме сьогодні, в цей день, всі заклади міста Тернопіль різко стали зайняті. І в усіх закладах різко почалися якісь концерти. Причому за тиждень їх не було, а от сьогодні все вже от є. Але таке, ми дуже дякуємо Народному дому «Перемога» за те, що надали нам цю, це прекрасне приміщення. Я хочу подякувати особисто вам, особисто кожному, всім і кожному за те, що ви сьогодні сюди прийшли. І хочу нагадати, хто у нас сьогодні тут, власне, буде виступати і для чого. Сьогодні тут на цю сцену будуть виходити музиканти, поети, композитори, волонтери і просто люди з великої літери. Люди, які вже третій рік поспіль віддають себе повністю важкій, кропіткій, але дуже необхідній праці. Допомозі фронту, допомозі нашим бійцям. Ця допомога виражається, вона якось у кожного по-різному. В основному це поїздки в АТО, де ми підтримуємо наших хлопців морально. Ми робимо такі концерти в містах, в мирних містах, де миром ми завдячуємо тим хлопцям, що на передовій. Ми робимо такі концерти, збираємо кошти, якось намагаємося щось їм купити за ці кошти, теж необхідне, що їм треба. Ми пишемо для них вірші, ми пишемо для них пісні, пишемо музику, передаємо туди, самі їздимо, виконуємо. Один із них – це Борис Севастьянов із Харкова. Він сьогодні у нас представляє Слобожанщину, Харківський Євромайдан і харківське, харківських волонтерів він тут представляє. Сьогодні тут буде ваша землячка, незрівнянна Люба Бурак, яку більше тут знають як Дзвінка Торохтушко. Ну і сьогодні тут буде в акустичному складі такому, бо я ж кажу, що ми готувалися більш до такого інтимного такого приміщення, думали десь зробити такий квартирничок, тому сьогодні ми тут будемо в акустичному складі гурт «Тарута» з міста Києва. От.
Ну і як, от як і слід чинити пану, на цю сцену я спершу запрошую нашу чарівну панянку. Отже, зустрічайте Дзвінка Торохтушко! Любов Бурак, місто Тернопіль.
Євген Їжак, гурт «Тарута». Файного вечора, дорогі файномістяни. Я боюсь, чесно. Я не хвилююсь, я боюсь. Бо то, то так не просто от в рідному місті, вперше, на сцені, в преклонному возрасті. Ви думаєте, тут так легко? Я трошки розкажу. Дзвінка то не зовсім я, але з іншого боку, то, то зовсім я. То цинічна змія в соціальному серпентарії для неповносправних, котра обсервує ситуацію і періодично десь там у блогах описує все, що вона бачила, чула і які зробила з того висновки. От ви знаєте, я дуже люблю е, файномістянські маршрутки, я їх просто обожнюю. Там можна почути все, що завгодно, е, ну крім шансону, бо якщо я заходжу в маршрутку, то шансон втихає. Тому що мені по цимбалах прийняла Верховна Рада там якісь квоти для е, української музики і пісні, чи не прийняла. Е, для мене є свої квоти, і якщо водій квоти мої не виконує, то маршрутка нікуди не їде. <clears throat> Переважно водій квоти виконує. І тоді в маршрутці можна почути цікаві діалоги. От після Різдва їхала я в такій маршрутці двадцятого номеру від автовокзалу на БАМ, і зустріла я там цікаву бабцю, яка спілкувалася по телефону з внуком. Внук бабці з дідом подарував романтичний новорічний вечір на дачі. Отже, файномістянські діалоги. Алло, Ладзю, дитино кохана, де ти є? На парах? Ну, Богу дякувати. А чо так дихаєш тяжко? Паруєшся? Паруйся, дитино, паруйся. Бо ми з дідом вже вдома. Вечерю при свічах, котру ти нам організував на Новий рік, відбули. Да, всі п'ятнадцять діб вечеряли.
Ага, а що нам ще лишалося робити? Забув про нас, кажеш, забухав. То все молодість, дитино, то молодість, то все прощається. Що, Ладзю, як вибрались? Та спочатку не могли, бо ще трохи сухарів було. Але потім перейшли з дідом на роздільне харчування. Ну, мені вода, а йому повітря. То за тиждень дідо схуд і проліз між ґратами. А тоді болгаркою двері зняв, і я вийшла. А вуйко Іван зо села нас фірою привіз, бо в маршрутку пенсіонерів безплатно не хотіли брати, а нас так тягло додому, от як чули. Що? Ні, не все вигоріло. Що там від одного недопалка вигоріти може? То все пожежники позаливали так, що тепер викидати прийдеться. Але, Ладзю, дитино Божа, не берися то до серця. Як ми ся маємо після того, як попелище побачили? Інфаркт? Ні, не дочекаєшся. Ну, правда, дідо послизнувся на чомусь в тому місці, де була вітальня, але то не біда. Дідо в нас моцний, зараз недопалки паркету виколупує. Що поприбираєш, Ладзю? Ми з дідом Мурчин лоток тою ж фірою до села на город відправили, якраз вмістився. І той вуйко Іван ще зараз по дрова мебельні одну ходку зробе. Передавав вам дякую за те, що не все спалили. Де пляшки, Ладзю? Нема пляшок. Пластмасові поплавились, а скляних нема. Прийшла твоя дівчинка і забрала. Сказала, що їй на квиток додому не вистачає. Як то не дівчинка? В капронах, білих підколінках, спідниці в клітку і червоній курточці. Така з рожевим чубом намальована і вся така манірна, кульчик єден у вусі стирчить, десь другий згубила. Що, Ладзю? То шотландець Девід Маккорін? Ладзю, ти хочеш сказати, що свого кореня ти пхаєш замість дівки у мак хто зна куди? Що я ті скажу, Ладзю, то є дупа. Та тепер мені зрозуміло, що то дідо в вітальні на кульочку правнуків послизнувся. Ні-ні, Ладзю, ти, ти там собі паруйся, паруйся.
Можеш самозапилюватися. Не треба йти додому. Я нині в нотаріуса була. Свідкам Єгови все запишу. Вони фотографію Мурки обіцяли в вартову башту вклеїти. Що-що, Ладзю? Ти ще подбаєш про спадкоємців? Йой, дитино моя дорога, ми з дідом про них були подбали. Ну ви ж дідовий матрас з офшором і мою панчоху з національними резервами так по-дурному обанкротили і пустили з димом. Що, Лацю? Ні, мама не поможе з ремонтом. Мама твоя прислала откритку зі своїм новим італійцем і пізанською вежею. Що то значить? То значить, що вона вже зовсім пішла по похилій площині, а ти її гідний син. Де я є, що так шумно? В маршрутці. Їду в контору одну контракт підписувати. Який контракт? <laughs> Що ти, Ладзю, не дочекаєшся, які ритуальні послуги? Ми з дідом ще на твоє повернення польку з гудзом станцюємо. Яке повернення? А я в військкомат їду, контрактником тебе оформляти. Як то не хочеш? А ми з дідом хотіли п'ятнадцять діб на дачі замкнені сидіти. Від Нового року до Василя. От ти, Ладзю, знаєш, як то воно? Коли ти сидиш, голодний і холодний, і бачиш, як синичка на дереві сало дзьобає. Ні, то будеш знати. Що, йой? Та ти се не хвилюй так, Ладзю. Розумієш, ми тут з дідом подумали і рішили, що раз ти таке лайно, то підеш у внутрішні війська. А там не так і погано. А раптом що, то ми з дідом тебе у війську не забудемо, як ти нас на дачі. Ми станемо з дідом волонтерами. Дякую, дякую, Тернопіль. Е... Так. Зараз у нас, напевно, всі е, свідомі діди, баби і, і молоді, і, і зовсім маленькі, е, хто е, переживає за Україну, хто бачить е, і дивиться в майбутнє України, є волонтерами.
Навіть деякі чиновники. Але от знаєте, що я вам скажу? У мене в Тернополі є улюблений чиновник, то наш мер. Ну я вам скажу, що він чисто ні холєри не робить. Він е, про місто дбає однобоко, абсолютно, і дуже ображається, коли я його десь там на блогах критикую. Е, от після перемоги Джамали на Євробаченні я вирішила е, звернутися до мера з відкритим листом. Він на нього, правда, е, не зреагував. Ну, я вам зачитаю лист, і якщо що, то ми підпишемося, правда? Відкритий лист Сергію Віталійовичу Надалу, головному дровосеку і міському голові файного міста. Шановний Сергію Віталійовичу, перемога Джамали на Євробаченні, невизначена ситуація з місцем проведення даного пісенного дійства в Україні, а головно моя ранкова пробіжка через парк національного відродження наштовхнули мене на файні думки. Перемога Джамали виявилась настільки несподіваною, що міста і села нашої країни встигли підготуватись до неї десь приблизно так, як уряд до кризи та інфляції. Тобто, поки уряд розмахує високо піднятим тарифом і намагається прибити ним народ, ситуація в державі складається така, що на брамі файного міста можна прибити мегабілборда «Файний Євровіжн дві тисячі сімнадцять». Бо реальних конкурентів у нас нема. Ну хто проти нас, чесне слово? Садовий? Смішно. Куди йому сірому, з його сірим і облупленим Львовом проти нашого файного міста? Та в нас місто, як циганська церата, і блищить, як собач... е, нова копійка. Все в євродизайні. Навіть тих кілька старих домів, що догнивали в центрі, вже реставровані, добудовані і побілені у святкові яскраві дискотечні тони. Ну, трохи схожі на піжами, але то не страшно. Куди там тому Львову? Та в нас церков на квадратну душу населення більше. Так що раптом Садовий заартачиться, наш владика Василій завжди може його на місце коло сповідальниці поставити, збештати за публічні заняття самопоміччю, пригадати йому десять заповідей, сім смертних гріхів, чотириста сорок сім статей Кримінального кодексу і Євро двадцять дванадцять. Після чого, по-батьківському так сказати, Садовий, паси львівці свої. Все. Ще хто нам конкурент? Кличко? Та він з велосипеда падає. І два слова докупи стулити не може.
Ну, лівий джеб і правий хук в нього, звичайно, добре поставлені. Але маючи в файному місті кіборгів Богему, Гатила і Поляка, я б не сильно тих джебів боялась. І взагалі, невідомо ще, хто сильніше може хукнути – Кличко е, чи інвестори нашої закусочної «Темп» на залізничному вокзалі. Тому що хукати в професійному боксі багато розуму не треба. А от хукнути так, щоб Галя за шинквасом розтанула і налила в кредит, треба бути профі. І то як мінімум шостого розряду у прикладній сантехніці. Так, гепи з Харкова нам теж нема чого боятись. Рибниця запхаємо до такої гепи, що світова ел ге бе те-спільнота не знайде. Одним словом, всі перспективи для Євробачення у файному місті в нас є. Головне, що в нас є співоче поле в парку і намічена його реконструкція. І її вже можна робити не з бесагою, а нормально. Файно, що співочка розташована так, що особливо нічого такого і планувати не потрібно. Хіба з боку аеропорту злітну смугу продовжити на три кілометри до Збаражського перехрестя, щоб євро, євроспільнота ноги не покрутила на вибоїнах і в куветах. Помалювати літака, посвятити воду в джерелі та ще доставити трохи лавок з боку Канади, щоб іноземні гості мали де сидіти. Коло співочого поля є навіть готові місця для гостей з ведмежих домодєдовських країв. Отам, між тим чудотворним місцем під хрестом і туалетами. Саме те, що треба, щоб наші дорогі ведмежі гості свої духовні ведмежі скрепи не розгубили і щоб нашим хлопцям недалеко було ходити їм пояснювати незлим тихим словом, де місце для братського народа в нашій українській сім'ї. Таке от в мене євробачення. Ви, шановний Сергію Віталійовичу, можете заперечити і сказати, що нам того не треба, бо такі акції то не лише престиж, але і багато клопоту, невисока рентабельність і сплеск злочинності. То я вам скажу, що не все так погано. Головне, щоб комунальні служби працювали у вишиванках, кептариках та іншій автентиці. Та ще добудувати кілька торгово-розважальних центрів, з десяток мафів і кіосків з шаурмою, бургерами і квасом, Бруківочку постелити квадратно-гніздовим способом. А щоб була висока рентабельність, то достатньо, щоб чиновники міської ради не крали, хоча б тимчасово. Заради цього можна знову ж таки попросити, щоб владика Василій їх покропив свяченою водичкою. Або налякати їх, що дозволите е, міській прокуратурі, поліції та Ес Бе У працювати чесно. Як би там не було, найважливіше, шановний Сергію Віталійовичу, щоб до початку Євробачення іноземні гості не блудили коло БАМу в трьох соснах, які там лишаться, і не шукали, де тут парк національного відродження. І ще одне. <clears throat> Пропоную провести відбір конкурсу безпосередньо у файному місці, і щоб уникнути корупції та інших неприємних сучасно, сучасних моментів, то треба тако зразу визначитися, так? На Євробаченні має перемогти гурт Тарута!
А зараз на сцені для вас буде співати представник Слобожанщини, е, людина-оркестр, е, до речі, професійний аранжувальник, який робить оркестрові аранжування е, для оркестру «Віртуози Слобожанщини». Увага! Композитор, співак, поет, власник студії звукозапису у Харкові Борис Севастьянов.
Дякую за рекламу, Їжак. Якщо будете в Харкові, обов'язково приходьте до студії звукозапису, платіть мені гроші, я вас запишу. А... Окей, окей. Їжак буде ставити мені, мені мінусовки, а я зараз трошки по... поговорю. Я з Гепаштату. Тобто, бо тут Люба казала про Гепа, да, от у нас є Гепа, да. І от Гепаштат, є таке місто, Гепаштат. Тут файномістяни, до речі, я вперше почув. Файномістяни, це круто. А в нас Гепаштатяни, я не знаю, як це. Крутяк. Окей, це не моє. Да, це не моє. Друзі, я розумію, що це не ваша проблема, але я, чесно кажучи, я трошечки задовбаний зараз, тому що два дні ми робили фестивалі у Львові, робили фестиваль у Франківську, там було дуже все складно і ну, реально, реально складно. Сергій, мій, мій брат, сидить, він бачив, все підтвердить. І трошки дійсно, ну, такі заклопотані, м'яко кажучи. Є таке слово, за, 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 ну, діти сидять, я не буду його казати.
За, за як? Забембані. Да, ми забембані, да. Але все одно ми приїхали, звичайно, до Тернополя і дуже раді вас бачити. Я радий вас бачити, я сподіваюся, що е, ви теж раді мене бачити. Окей. Дякую. Тому, якщо я забуду слова, чи щось таке відбудеться, да, ви не, не судіть дуже строго мене. Добре? Окей, і е, по, так вийшло, що два останні роки я пишу пісні так чи інакше пов'язані з АТО, з війною. І перша пісня так і називалась. Що ти робиш? Ага. Перша пісня так і називається «Це війна». Що то є? То політика, брате, хто то є, то є вбивці та вбиті. Це війна, це війна. Всі роки ми шукали свободи і не втратимо більше нагоди, бо земля в нас одна, не може здаватись, і немає інших рішень, ніж дратись. Це громадянська війна, це війна за українську незалежність. Маємо зупинити ворогів без жодних слів та зберігати єдність. Тут наша земля і дім двір. Ми ні в кого не хочемо стріляти, просто ми відстоюємо мир. І це не гра, це є війна, солдати. ЗМІ продажні постійно волають, а кожен день люди плачуть, вмирають. Кожен день, кожен день. Ми підтримуємо наших солдатів, стоїмо пліч-о-пліч, брат за брата, молимось та співаємо пісень. Не можна нам здаватись, і немає інших рішень, ніж дратись. Це не громадянська війна, це війна за Українську незалежність маємо зупинити ворогів без жодних слів, зберігати єдність, тут наша земля і дім, вір. Ми ні в кого не хочемо стріляти, просто відстоюємо мир, і це не гра, це є війна, солдати. Не можна нам здаватись, і немає більших рішень, ніж дратись. Це не громадянська війна, це війна за українську незалежність. Маємо зупинити ворогів без жодних слів і зберігати єдність. Тут наша земля і дім, вір. Ми нікого не хочемо стріляти, просто відстоюємо мир. І це не гра, це є війна, солдати. Що то є? То політика, брате. Хто то є? То є вбивці та вбиті. Це війна. Це війна. Дякую, дякую, дякую.